Добрий день! Сьогодні продовжуємо говорити про тлумачення Конституційним судом понять, які нам треба з'ясувати для підготовки до вступу до магістратури з права, і узагальнення з рішень Конституційного суду України щодо верховенства права. Отже, верховенство права, згідно рішень Конституційного суду України, це панування права в суспільстві в цілому. Закони, відповідно, своїм змістом мають бути просякнуті ідеями справедливості, свободи, рівності тощо. І одним з проявів верховенства права Конституційний суд визначає, що право не обмежується лише законодавством. Тобто це лише одна з форм закріплення права. А також слід врахувати, що є інші соціальні регулятори, зокрема, це і норми моралі, традиції, звичаї тощо, які сприйняті в суспільстві згідно його поточного розвитку. Отже, не треба ототожнювати верховенство права і законом, законністю. Таке розуміння права не дає підстав для його ототожнення з законом, який іноді може бути несправедливим, у тому числі обмежуючи свободу та рівність особи. Верховенство права позначається ще поняттям правовладдя, і ці поняття Конституційним судом розглядаються як синоніми, тому можна їх взаємозамінювати. Як невідокремлений елемент системи цінностей, принцип верховенства права, або ж правовладдя є складовим елементом тріади принципів спільної спадщини європейських народів. До цієї тріади, окрім даного принципу, також входить правдива демократія та людські права. Якщо говорити про Україну і впровадження принципу верховенства права в Україні, є дві складові, на які наголошується Конституційним судом. По-перше, це верховенство права в Україні визнається, і, по-друге, верховенство права в Україні діє. Якщо ми говоримо про визнається, щодо першого, то Конституційний суд України тут посилається на визнання Україною Статуту Ради Європи і ратифікації Конвенції про захист прав та основоположних свобод 1950 року. І також на національному рівні регулювання. Перш за все, це розділ 1 Конституції України, де закріплено принцип верховенства права в статті 8, а також в поточному законодавстві. Зокрема, коли визначаються принципи організації діяльності органів публічної влади. І один з останніх законів, який було прийнято, і де, до речі, досить деталізовано цей принцип, хочу звернути вашу увагу, це закон про правотворчу діяльність 23-го року.
І в статті 3 принципи правотворчої діяльності визначаються наступні, серед них верховенство права. При цьому законодавець визначив певні елементи даного принципу на рівні закону. І дуже символічно, що це і дуже важливо є, що це саме на рівні закону про правотворчу діяльність, оскільки саме законодавство, саме правотворча діяльність має спиратися на принцип верховенства права, його складові, і системне тлумачення Конституційним судом даного принципу сприяє цьому процесу. А отже, ми бачимо вже, що складові елементи принципу верховенства права виводяться на рівні закону. А отже, якщо конкретно говорити, то йде мова, що верховенство права, що включає, але не виключно, тобто це не повний перелік, включає принцип законності, юридичної визначеності, запобігання зловживанню повноваженнями, рівності перед законом та недискримінацію доступу до правосуддя. Саме такі елементи, згідно закону, відносяться до складових, але, підкреслю ще раз, вони не є вичерпним переліком елементів принципу верховенства права. Взагалі, не намагайтеся його пояснити, цей принцип, якимось певним одним визначенням. Будь-яке визначення, яке максимально повне ви не спробували б надати, буде обмежувати його реальний зміст. Оскільки він, по суті, діє в площині засад конституційного ладу, а вам важливо з'ясувати саме взаємодію даного принципу з іншими засадами конституційного ладу, і частково нам дає відповідь на цей Конституційний суд. Тому ми говоримо про систему принципів в першу чергу і місце даного принципу в системі принципів конституційного ладу, до якого, зокрема, відноситься принцип законності, принцип поділу влади, принцип народного суверенітету, демократизму, відповідно, і поваги до прав і свобод людини. В цьому аспекті ми намагаємося з'ясувати саме зміст цього принципу. Зміст даного принципу не можна розкрити через конкретне формулювання одне, оскільки треба зрозуміти його сутність, що означає, що держава обмежена правом, що держава не може діяти свавільно, порушуючи права і свободи людини. І далі конкретизуємо, як розглядає цей принцип Конституційний суд. Отже, перший складник, ми сказали, що даний принцип у нас регулюється нормами законодавства України, і він сукупно з іншими принципами розділу засад, загальні засади Конституції України визначає український конституційний лад, тобто один із принципів. Другий складник верховенства права з позиції Конституційного суду, правовладдя.
Висуває імператив щодо його дієвості. Недостатньо передбачити, треба, щоб був механізм. А механізм що включає? Сукупність національних інституцій, механізмів і процедур. Щоб особа була спроможною володіти людською гідністю і убезпечити себе від свавільних дій держави. Тобто від органів та посадових осіб, в тому числі мається на увазі. Особливу роль в системі інституційного забезпечення верховенства права правовладі з позиції Конституційного суду відведено судовій владі загалом. Окрему увагу приділяють саме конституційному та адміністративному видам судочинства. Саме на них покладається основна частина виконання зобов'язань держави щодо забезпечення принципу верховенства права. Основна мета верховенства права полягає насамперед в обмеженні влади держави над людиною, у забезпеченні від довільного втручання держави та її органів у певні сфери життєдіяльності людини. Верховенство права слід розуміти, зокрема, як механізм забезпечення контролю над використанням влади державою та захисту людини від свавільного втручання держави. Верховенство права як нормативний ідеал слід розуміти як універсальний інтегральний принцип, і його розглядають, зокрема, в контексті основоположних його складових. Тут говорить Конституційний суд про складові, не плутати з елементами, які виділяє Венеціанська комісія. Складові – принцип законності, принцип поділу державної влади, принцип народного суверенітету, демократії, принцип юридичної визначеності і принцип справедливого суду. Саме через ці складові і треба розкривати верховенство права, що говорить про систему принципів, а значить система, що це означає? Взаємоузгодженість. Розподіл повноважень між гілками державної влади є інтегральною рисою верховенства права. Водночас Конституційний суд наголошує на тому, що стандартами конституціоналізму та цінностями Конституції виключається контроль виконавчої гілки влади над судовою гілкою влади. Отже, верховенство права означає, що органи державної влади обмежені заздалегідь регламентованим, визначеним законом, визначеними правилами, які дають можливість передбачити заходи, які можуть бути застосовані до особи. Тобто особа може адекватно спрогнозувати правові наслідки у випадку певних дій чи бездіяльності, прийняття рішень своїх, і прогнозувати, яка буде очікуваний результат. І враховуючи це, верховенство права слід розуміти, зокрема, як механізм забезпечення контролю над використанням влади держави та захисту людини від свавільних дій держави в результаті.
Також елементами верховенства права визначає Конституційний суд як рівність і справедливість, правова визначеність, ясності і недвозначності правових норм. Оскільки інше не може забезпечити однакове застосування норм права, не виключає необмеженості трактування у правозастосовній практиці і може призводити до сваволі, тому визначеність має бути. Юридична визначеність її розуміють через такі складові: чіткість, зрозумілість, однозначність норм права, право особи у своїх діях розраховувати на розумну, передбачену стабільність існуючого законодавства. І стосовно передбаченої стабільності існуючого законодавства, також це означає, що Конституційний суд підкреслює, що якщо законодавство змінюється занадто швидко, це задає шкоди, в тому числі належній реалізації принципу верховенства права, оскільки особа часто не може в таких умовах спрогнозувати правові наслідки своїх дій. І падає рівень довіри до держави, тобто швидка зміна, особливо коли немає періоду адаптації до внесення змін до законодавства, коли не дається час там, рік, півроку, в залежності від масштабів глобальності змін, для того, щоб суб'єкти правовідносин могли адаптуватися до цих змін. Тобто це розглядається теж Конституційним судом як таке, що не відповідає і правовій визначеності, і право реалізації права на законні очікувані інтереси, законні очікування особи. Цілком обґрунтовані, оскільки закон був саме такий, і особа очікувала певні результати, а закон змінився. І ці результати не настають. Тобто такий підхід теж вбачається як порушення. І ще одним із складовим елементів визначає також є принцип пропорційності, що означає, що соціальний захист, будь-які заходи, нормативно-правове регулювання має бути згідно пропорційним, згідно обставин умов, які регулюються законом. Із конституційних принципів рівності і справедливості випливає вимога визначеності, ясності, недвозначності, про що вже згадував суд. Принцип правової визначеності означає обмеження основних прав людини і громадянина, в цілому, так, можливо, лише за умови передбачення певних норм. Тобто особа чітко розуміє, в яких умовах її права будуть обмежені. І тут хочу таки від себе додати таке пояснення вам. У нас прийняття в умовах дії воєнного стану часто пересічні громадяни сприймають, а у нас війна, значить все можна, значить це обмеження допустиме, це обмеження допустиме, така поведінка посадових осіб допустима, і це можна, бо у нас війна. Насправді це ж не так. Згідно норм права є чіткий перелік підстав обмеження або ж, знову ж таки, певних певних обмежень прав та свобод людини. Так? Але громадяни мають саме спиратися на них, а не тлумачити це згідно тому, що в нас просто війна. І саме розуміння правильне принципу верховенства права убезпечить від таких висновків, оскільки правова визначеність в даному випадку говорить, що особа чітко має розуміти, у яких випадках права будуть обмежені і в яких випадках щодо неї може застосовуватися примус і будь-які заходи з боку держави. Конституційний суд вважає, що принцип правовизначеності вимагає чіткості, зрозумілості, однозначності правових норм, зокрема, їх передбачуваності, прогнозованості та стабільності. Верховенство права, будучи одним із основних принципів демократичного суспільства, передбачає судовий контроль над втручанням у право кожної людини на свободу. Отже, всі заходи, які передбачені законодавством стосовно втручання в особисте життя, і коли у нас задіяний обов'язково суд, в цьому випадку ми говоримо, знову ж таки, це механізми забезпечення верховенства права, забезпечення прав і свобод людини. Одним із елементів верховенства права з позиції Конституційного суду є принцип правової визначеності, особливо в випадку обмеження основних прав та свобод. Додержання конституційних принципів соціальної правової держави, верховенства права обумовлює здійснення законодавчого регулювання суспільних відносин на засадах справедливості та розмірності з урахуванням обов'язку держави забезпечити гідні умови життя особі. І також особи розраховують на стабільність в усталенні юридичного регулювання. Оця стабільність має бути забезпечена, і тому Конституційний суд передбачає, що законодавець, тобто парламент, має враховувати такий момент і давати час на перехідний період на те, щоб нові норми набули чинності, а відповідно суб'єкти права, яких стосуються ці норми, могли адаптуватися під нові норми права та скоригувати свої очікування відповідно. Дотримання принципу юридичної визначеності, що обумовлює однакове застосування норм права і недопущення можливостей для довільного трактування, є вимогою саме принципу верховенства права. Юридична визначеність норм права є ключовою умовою забезпечення кожному на право на ефективний суд, ефективний незалежний суд. Оскільки тут з позиції Конституційного суду слід пояснити, що про яку ефективність судового захисту можна говорити, якщо немає чіткості навіть правового регулювання, і коли йде неоднакова юридична практика тлумачення застосування норми права. Тобто саме ці моменти є сигналами на недотримання принципу верховенства права, тобто елементи його правової визначеності. Значить, з нормою права щось не так, її тлумачать по-різному, значить, треба врегулювати інакше.
Також один з елементів верховенства права є принцип пропорційності. Заходи, передбачені нормативно-правових актів, повинні спрямовуватися на досягнення легітимної мети і мають бути співрозмірною з нею. Зокрема, йде мова про ті самі обмеження, не мають бути співрозмірними меті. Так? І тут же можемо говорити і про міжнародно-правові стандарти в сфері прав людини, особливо в умовах дії воєнного стану, коли передбачаються ті самі підстави для відходження від зобов'язань держави, але такі будь-які відступи мають бути виправдані для легітимної мети захисту прав, свобод людини і громадянина і національної безпеки, громадської безпеки в умовах дії воєнного стану, наприклад. Так? Тобто має бути виправдано саме ті заходи, які є достатніми і виправданими в цих умовах. І якщо можливо застосувати будь-які менш жорсткі заходи, застосовуються саме вони. Саме з цього виходить загальний принцип як елемент пропорційності, принцип пропорційності як елемент принципу верховенства права. Україна визнала ці міжнародно-правові стандарти, і саме цей принцип покладений в основу. Якщо говорити предметно, як на ділі реалізується цей принцип, є приклад з правом власності. І Конституційний суд говорить, що при обмеженні права власності в інтересах суспільства пропорційними можуть вважатися такі заходи, які є менш обтяжливими для прав і свобод приватних осіб, з-поміж усіх доступних для застосування заходів. Тобто, з того переліку всього, що буде можливо як обтяжувати власника, його права, свободи, має бути обраний найменш обтяжливий згідно обставин. Найменш обтяжливий. Тобто, якщо буде доведено, що не було такого підхід не був застосований, йде, може, знову ж таки, мова про порушення принципу верховенства права. Ще про що у нас говорить Конституційний суд? У захисті людських прав та додержанні правовладдя ключовим елементом є право особи оскаржувати рішення, дії або бездіяльність органів публічної влади. Це ключовий елемент. Тобто ми говоримо про елементи, які дозволяють нам реалізувати принцип верховенства права. Реалізувати принцип верховенства права – основною задачею. Це попередження сваволі держави і забезпечення прав і свобод людини. Гарантування права на оскарження рішень, дій або бездіяльності органів публічної влади, їх посадових і службових осіб є складовою цього механізму. Призначення національної системи адміністративного судочинства полягає саме в тому, з позиції Конституційного суду, щоб забезпечити судовий контроль щодо рішень, дій та бездіяльності органів публічної влади, їх службових та посадових осіб.
Також з принципу правовладдя випливають вимоги утвердження забезпечення права особи на судовий захист, а також випливає обов'язок держави забезпечити також обов'язкове виконання судових рішень. Отже, не просто недостатньо лише прийняти рішення згідно законодавства з додержанням принципу верховенства права, необхідно також забезпечити його виконання, інакше тоді механізм він не є належним, ми не можемо говорити про реалізацію принципу верховенства права. Отже, можна підсумувати, що основна мета принципу верховенства права є обмеження влади держави над людиною і обмеження попередження незаконного втручання, необґрунтованого втручання в життя людини. Складові основоположні складові, через які слід тлумачити і розкривати даний принцип, Конституційний суд називає принцип законності. І тут, до прикладу, можна сказати, що органи публічної влади діють за принципом дозволено тільки те, що прямо передбачено законом, а значить, обмеженість гарантується таким чином. Один із елементів забезпечення принципу верховенства права. Наступними основоположними складовими є принцип поділу влади, що попереджає узурпацію, свавілля, народного суверенітету, так, права народу, участі, справедливості, демократії, тобто форми демократії наявні в суспільстві, через них тлумачать, розкривають принцип верховенства права, юридичної визначеності і справедливого суду. Елемент, який називає Конституційний суд, це рівність, справедливість, правова визначеність або ж юридична визначеність зустрічається в тексті, а також принципи пропорційності і принцип домірності, в тому числі, зокрема, стосовно призначення покарань і визначені законодавцем покарання за злочини і кваліфікація злочинів, і покарання має бути домірним, відповідно, і відповідати принципам домірності і пропорційності вчиненню діянню особою. Ось такі основні тези можна винести з рішень Конституційного суду України щодо тлумачення принципу верховенства права. Однак я раджу вам це перечитати і спробувати з'ясувати саму суть. Коли ви зрозумієте суть і природу, вам буде легше відповідати на будь-які питання і вирішувати найскладніші тестові завдання. Бажаю успіхів!